Всім привіт! Зараз я покажу вам канал під названием хитч сто вісім play. Я на нього підписан. хитч сто вісім play. Напиши в ц- е, на це відео в коментарях, чому ти пропав. А, у нього відео по симулятор кози. Зараз ми будемо дивитися одне із них. Зараз я вам найду це відео. Ага. О, о. А, ось воно. Зараз приступаємо к просмотру. Сейчас, подождите. Все, запускаємо.
Вже як рік я граю в симулятор. Ква, любі друзі і глядачі, сьогодні ми будемо грати в симулятор козла три. Ну, насправді не три, а в першу частину, тому що тут почався літній івент. Сьогодні я граю не один, а зі с- своєю сестрою Соломією. Офі- ну, вона теж буде грати в симулятор козла, але вже у себе. О, у неї реклама про симулятор козла три. Но, но, на жаль, на комп'ютері. Тому що на телефонах графіка е, така собі, ну, ну, ви розумієте, так? О, перший віночок є. <clears throat> Ні, дякую. Перший віночок із десяти. Понятно? Тут нам треба збирати віночки. Давайте я візьму. Е, а давайте візьмемо лікаря коз- козла. Лікар коз. Або бус, або бус стій. Хавай таблетку. Все, молодець. Дивись, тут тобі треба збирати такі віночки. Один уже за тебе. Один на майданчик. О, де ще? Так, е, <clears throat> якщо щось не зважайте, що я з нею говорю, просто ну, вона. м, м, Я, я не хочу казати нубік, я хочу сказати, що вона новачок. І от грати вона вміє погано. У неї відкрита тільки перша карта, тому що вона симулятор козла скачала тільки зараз. Ось, а.
Секунду.
Угу. А от е, в цей. А от симулятор козла я вже граю давно, вже як два роки.
Але я на
Так, дивіться, я граю
Нині пауза. Я хочу сказати, що в мене раніше був телефон, і я теж два роки вже, вже три роки граю в симулятор кози. Давайте далі дивимося.
в симулятор козла, давайте я порахую. Почати в симулятор козла грати я почав в чотирнадцятого грудня двадцять другого року. Значить, зараз вже як рік я граю в симулятор козла. Скоро буде два роки. <clears throat> Ого. Ну і, коротше, якщо логічно, що я в симуляторі козла знаю все і вся. Візьму шоколадного козлика, тому що він прикольний. Шоколадками кидається.
О, у мене квест на машини, типу, розглядатися, дванадцять машин. <clears throat> Зібрали вже чотири віночка. А ну, я хочу подивитись. Меню настроек.
Спонсор YouTube. Я його не буду оскорблять, але просто дивіться, просто його дивіться. І нічого не балакать.
А, першу нагороду вже є. Ой, на що я вийшов?
Ну, він класний, він класний. Дивимося далі.
Ну, окей, двадцять тих ми вже зібрали. Граємо далі.
Це міні пауза була. Але дивимося далі.
Погано, тому що, ну, не знаю, ідея погана, реально. Я хотів, типа, вже на її телефоні поки... Ладно, ні. Окей. А, то можна перезайти і, типа... А, а ні, воно не рахується. <clears throat> Воно чомусь не рахується. Стоп, що? Не зарахувалось? Ну, зарахувалось. А, так то можна просто назад ще раз піти і забрати нагороду. Я не знаю, чи це баг, чи це якийсь прикол.
Ей. Жінка сам. Ні, жінка сам.
Що, шість уже знайшов.
Я і сам. Уже. Що? У мене жінка сиділа, а потім я стрибнула.
А то, та, то треба, можеш стрибати і якісь інші е, абобуси будуть.
А. Просто вона прийшла жінка. Ой. І я ж того бика оцього, на якому треба триматися, скинула.
Ой. Я, коротше, упав і цей стоп. Симулятор козла три, він реально дуже прикольний, дуже великий, тут кучу міст, всяких там завдань.
У
Я вже, я не буду починати знову спочатку, тому що я там вже багато чого получив і пройшов, ну, а все одно.
мене що як ковбаса є.
Я тобі потім покажу прикольну штуку в симуляторі козла стандартній карті. <clears throat> Ми вже зібрали вісім е, віночків на голову.
Що я жінку? Я якось так сіла.
Дивіться, <clears throat> показую, про що вона каже.
І
А, тут треба бути стандартним козликом. <clears throat>
О, нарешті мене зловили. О, вже якусь іншу.
Все, бачите? І тепер треба кожен раз, як ми будемо стрибати, то оп, оп. А, ні, як ми будемо бити чи що?
Ого, як жінка така тяжка, що я її не годна потушити.
А що?
Язиком.
Ну, коротше,
О, якраз вона там валяється теж таке саме, як у мене.
<clears throat> давайте будемо грати за...
А ти ще?
Ну, давайте вже за Валентину Селяні. Шукаємо ще віночки. Також самік дивись е, прикол один. Диви.
Заберу у вас пару хвилин. Баг я цей с- не мог снять за просто. Забувся снять, але хотів. Ну, короче, там було таке обстоятельство, що я не мог снять.
Дивись. Якщо сюди зайти, то тут можна отак от, опа.
Дивимося далі.
Нажимаємо на пол. І бачиш, тут автомат крутиться. Якщо випаде джекпот, то тут все взірветься. Попробуєш.
Угу.
І вам, до речі, теж таке розказую. Тоже. Так, давайте знайдемо вже ці останні віночки, і я вже підозрюю, де один із них. <clears throat>
Нічого нема.
Ля... Реально тут нема? Ну, ні, тут є.
А у мене інша музика.
Налякайте десять людей. Ні, у мене така музика, то що я тут зверху.
А.
<clears throat> Дякую. Все, пішли шукати останнє, останній віночок. <clears throat>
Пацан біжить. Я за ним.
Я, напевно, вже знаю, де цей віночок може бути.
О.
Ну, в парку вже віночки ми знайшли, так що я... Ой, в парку. В парку розваг, так. <clears throat> Так що я сумніваюся, що тут ще може бути. Давайте вже, вже йдем, зайдемо в будинки, де люди живуть. Тут є такий десантник, пролітаю, тут нічого нема. <clears throat> Тут у нас... О, тут теж нічого нема. Тут у нас щось є? Тут у нас щось є? Ні, ні. Дивись, самік прикол, тут можна?
У мене ще три хвилини.
Дивись, тут можна грати в симулятор авто. Копатель онлайн, так. Якщо нажати на пол, і все.
А куди?
Так, тут. А, тут треба біля дивану нажати. Тут десь. Три хвилини лишилось.
О.
Понятно, я зараз знаходжу останню цю штуку, роблю вам швидкий. Ну, не, ну, коротше, роблю обзор на те, що вміє цей козлик. І починаю допомагати їй.
Я застряг.
Саміка, дивись, біля того будинку є басейн, а в тому басейну є. Ні, то просто е, ця гра. Бачиш? То все. А ну, можете секунду почекати, я просто їй хочу показати. Дивись, от його, його, бачиш басейн, і там у нас один будиночок.
Угу.
Так, давайте зайдемо в лобі і подивимось на нашого відкритого козлика. Ура! Е, так. Будемо грати далі в симулятор козла три. Напевно, ну так. <clears throat> Все. Бам. Е, закрийся. Все, закрилось. І ось наш козлик. Класний. Splashy God.
У мене пацан диван провалився. Ну, ніби. Ні, ну за що?
Тепер хочу що сказати. Дуже гарне відео. Так, і він знімав про відео козла Чада. Ну, я теж буду знімати. А тепер всім па-па!